Що, друзі, здали ми з дружиною сьогодні наші податки. А, в мене скільки вийшло? В мене вийшло шістдесят, шістдесят вісім тисяч зароблених.
чотириста.
І мій роботодавець не доплатив сто доларів, плюс я працював в Uber, тисяча вісімсот в мене був заробіток, і тому мені прийшлось доплатити там чотириста баксів, треба доплатити до своїх податків. Але я списав там дещо по паливу, по телефону, а, зайка,
Страховкою ти списав на Uber.
страховку списав машини трішечки. А тепер розкажи трішки про себе, що ти списала, скільки тебе по заробітку вийшло?
А, в мене по доходу вийшло п'ятдесят сім тисяч, примерно п'ятдесят вісім. І розходи в мене були дуже великі, бо в мене є і оренда кожен місяць, дуже багато покупок для роботи. Так само ми змогли списати трошечки квартиру.
Секундочку. Ногтики робить, дівчата, записуємося, Ванкувер, ногті ідеальні. Що, а, Ukrainian manicure, best, the best.
І, ну, також я списала одяг якийсь, який я користувала для роботи. Що ще? Тобто,
Телефон, оренду, приміщення.
ну, я телефон сказала, да.
Трішечки оренду квартири списали, таксі,
Таксі, таксі. Я змогла списати всі компас-карти, які ви користуєтеся для до того, щоб дойти до роботи, доїхати.
кафешки,
Ну, кафе, так, це типу як meals, що ви десь якісь зустрічі у вас проводилися, ну, але це якщо ви self-employer, тобто бізнес-зустрічі, то саме якесь кофе, е,
бізнес-зустрічі. Була б машина, могла б списати машину, телефон, купили для дружини телефон в тому році чотирнадцятий Pro Max, і вона його також списує, так як вона, в неї цей телефон для роботи, так само мобільний зв'язок.
да, в тому році.
Але це, ну, не повністю списується, списується десь приблизно тридцять процентів десь приблизно списується.
А якийсь відсоток? Е, ні, якщо це ваш робочий телефон, по якому ви працюєте постійно, тобто ви відповідаєте, у вас все загружено на телефоні, то ви можете списати до дев'яноста відсотків. Якщо це ту, тільки для роботи ви купили, то ви можете взагалі за сто відсотків списати. А, загалом в мене вийшло а, насправді дуже маленька зарплатня, якщо відняти все, що я купувала, все, що я тратила, в мене вийшло десь около тридцяти дев'яти тисяч від п'ятдесяти восьми. Представляєте, який це великий відсоток? І з цього всього я маю заплатити налогів шість тисяч дев'ятсот.
Ну, сім тисяч.
Майже сім тисяч, так.
сім тисяч. Ну і плюс ще ми заплатили для, а, як це воно називається?
Тому бухгалтера
Для бухгалтера нашого. А, чотириста десь, да? На двох.
чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят доларів на двох заплатили за те, що вона подала для нас всі-всі виплати.
Так що ось вам приблизно от заробітки і податки в Канаді. Ну, з шістдесяти восьми тисяч, а скільки я податків заплатив? Тисяч десять, напевно, да? Да, я десь десять тисяч заплатив податків.
Десь так.
О.
У нас є.
Ну, все. Не знаю, кому було цікаво, ставте плюсики, лайки. І буду вдячний за будь-який комент, навіть якщо напишете просто якесь А, чи там привіт. Буду вдячний за те, щоб це відео проходило і нас ставало друзів наших все більше і більше.
Ставте вподобайку.
Да. Все, всім доброго ночі, ранку, вечора, дня.